Знаходитесь в Польщі більше 30 днів і плануєте оформити песель із статусом УКР, ви маєте обмаль часу. Скоро такої можливості не буде. Які можливості для українців відкриває цей статус? Скільки часу ще є на оформлення? Та як це зробити, розповім далі. А ви тим часом підпишіться на канал, тому що ми регулярно публікуємо актуальну та важливу інформацію про життя та роботу за кордоном. Отож, якщо ви заїхали до Польщі після 24 лютого, перебуваєте там більше 30 днів і плануєте отримати песель із статусом УКР, не зволікайте. Така можливість є лише до 27 лютого 2023 року. Після цього оформити такий документ зможуть лише ті українці, які перебувають у Польщі менше 30 днів. Я нагадую, що саме песель зі статусом УКР є одним з найважливіших документів при оформленні соціальних допомог, користуванні державними послугами, працевлаштуванні та навіть навчанні. Для оформлення песеля вам треба лише заява, яку можна написати від руки або подати в електронному вигляді, а також документ, який посвідчує вашу особу, з яким ви перетнули кордон, і ваше фото. Документ видають в гмінах за місцем проживання. В описі до відео ви зможете знайти посилання, яке допоможе вам швидко знайти місце видачі песель. Друзі, пам'ятайте, що якщо ви покидаєте Польщу на більше ніж 30 днів, то ви втратите і статус УКР, і всі соціальні виплати. А якщо ви вже оформили цей статус раніше, то перевірте, чи він випадково не зник. Нещодавно стало відомо про випадки, коли статус УКР втрачався навіть якщо українці не покидали Польщу або виїжджали лише на декілька днів. До чого призводить втрата цього статусу? Отримані виплати, такі, наприклад, як 500+, які отримувалися вже після втрати статусу, ЗУС може вимагати повернути. Якщо таке сталося з вами, не панікуйте, напишіть заяву, що статус УКР забрали незаконно. Ймовірно, це технічний збій. В Польщі говорять, що таке буває нечасто і обіцяють виправити неполадки. Але будьте обачні. А якщо інформація виявилась актуальною, тисни лайк та підписуйся на канал. І пиши в коментарях, чи встигли ви оформити песель із статусом УКР. Перша віза про життя та роботу за кордоном.